Ви у нас запитуєте, а чи є у вас лаванда? Ми кажемо, так, у нас є. У нас є лаванда Hidcote Blue та лаванда Platinum Nico. А в чому різниця, запитаєте ви? От зараз в цьому відео ми вам розповімо, в чому різниця між цими двома сортами. А якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це саме зараз. Давайте розпочнемо із того, що об'єднує ці два сорти. Ці сорти обоє є вічно-зеленими, тобто взиму вони заходять із листочком. Спільним для цих обох рослин є умови, в які ви їх маєте посадити. Обидві лаванди полюбляють сонячні місця, полюбляють гарно дреновані ґрунти, не виносять застою вологи. І той, і той сорт є невибагливим до родючості ґрунту. Що ж іще спільного для цих рослин обох може бути? Ну, це, звісно, використання цвітоносів цих красивих, ароматних. Їх можна зрізати, використовувати в букетах, а також засушувати, використовувати при створенні сухоцвітів. Також лаванду використовують в кулінарії, в парфумерії та косметології. Для цих цілей підходять обидва ці сорти. Тепер поговоримо про відмінності. Спершу хочемо познайомити вас із сортом, який називається Hidcote Blue. Цей сорт є відносно невеликим. Дорослий кущ буде досягати в висоту до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів і десь сантиметрів сімдесят в діаметрі. Цей кущ відрізняється кольором своїх пелюсток. Він має насичено фіолетові квіти, дуже гарний такий яскравий, яскравий буде кущ. Вона зацвітає десь із середини червня і має першу хвилю квітування. Потім, коли квіточки у вас відцвіли, ви можете її зістригти, цю рослинку, вкоротити, прибрати прирост цього року, сформувати і кущик акуратненький для того, щоб він не розвалювався, і зрізати ось цю всю частину. Таким чином ви простимулюєте повторне квітування. Ось такий сорт Hidcote Blue. Наступний сорт у нас Platinum Nico. Цей сорт відрізняється, по-перше, розміром своїм. Цей сорт масивніший. Його розмір в квітуванні буде близько метр, метр двадцять у висоту і відповідний розмір в ширину. Також відмінністю цього сорту є розмір і колір суцвіть. Його суцвіття набагато більші, вищі квітоноси і світліші самі квіточки. От вона така світло-фіолетова.
Також цей сорт відрізняється термінами квітування. Він зацвітає пізніше, на відміну від попереднього. Ось ми зараз уже бачимо, що той активно вже квітує, а ось цей сорт, сорт ще тільки-тільки збирається квітувати. Квітує він надзвичайно довго, і можна сказати, що він буде квітувати однією хвилею, але дуже-дуже довго. Спільного ще для цих сортів можна сказати те, що вони і той, і той дуже ароматні, і вони є чудовими медоносами. Тому біля цих кущів завжди багато бджілок, метеликів та інших різних комашок. Сподіваюсь, ця інформація була цікава для вас, і ви оберете сорт, який буде відповідати саме вашим потребам. А зараз подивимося, з чим можна поєднати лаванду. Дуже гарно виглядає лаванда із хвойними, наприклад, із ялівцями. У них подібні будуть умови по вирощуванню, і вони гарно поєднуються. Лаванда поєднуватиметься із будь-яким кольором ялівця. Більш просто буде більш насичене, яскраве поєднання або більш таке приглушене в одній тональності. Також ми можемо лаванду поєднати із блакитними ялинами. Це теж таке дуже благородне поєднання кольорів виходить і гарно виглядає. Найбільш класичних варіантів поєднання лаванди із трояндою. Можна взяти жовта, буде більш ніжно, звісно, біла. І досить гарно виглядає із темними кольорами. Ось так. А ось іще хочемо показати вам одне поєднання лаванда із вербою Хакуро-Нішикі. Подивіться, верба світла із рожевими приростами і фіолетова лаванда. Теж дуже гарне поєднання. Лаванда і шавлія. В нашому випадку карадона дуже гарно буде. Або ось, наприклад, лаванда із перстачем жовтого кольору. Звісно, можна взяти перстач білого або ніжно-рожевого кольору, теж буде гарно виглядати. Із декоративними злаками. В цьому випадку це міскантус Morning Light. Він має такі світлі листочки з білими прожилками. Він буде вищий, лаванда нижча, але в поєднанні теж дуже гарно.
А який варіант поєднання лаванди з іншими декоративними вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях, нам буде цікаво почути вашу думку. А можливо, у вас є якісь свої цікаві поєднання лаванди з іншими рослинами? Теж чекаємо ваших відгуків. Ну і звісно, не забувайте за вподобайку та підписку. До нових зустрічей!